Доброго дня, друзі! Всім гарного настрою, хто відпочиває, гарного відпочинку. Сьогодні готуємо такий цікавий літній тортик. Цікавий тим, що до його складу входять фрукти літні. Ви можете взяти любі. Я беру персики. Можете взяти абрикосу. Якщо це не влітку, тоді візьміть варення. До складу торту входять такі звичні нам продукти. Це кефір, цукор, борошно пшеничне, чотири яйця, цукрова пудра, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, дрібка солі і одна четверта частина чайної ложки соди. І, звичайно ж, персики. Із персиків ми готуємо пюре. Вершкове масло розтоплюємо на маленькому вогні. Розтоплене вершкове масло охолоджуємо. Персик нарізуємо невеликими шматочками. Порізаний персик відправляємо до кастрюльки і робимо пюре. Тушкуємо на невеликому вогні під кришкою. Яйця старанно миємо і відділяємо білки від жовтків. Білки поставимо в холодильник, щоб вони добре охололи. Замішуємо тісто. Жовтки розтираємо з цукром. Додаємо кефір.
Соду всипаємо, просіюємо сюди борошно і знову все збиваємо. Поступово вливаємо вершкове масло. Форму для випікання змащуємо невеликим шматочком вершкового масла. Доливаємо тісто. Доволі густе воно вийшло. Тортик ставимо на двадцять хвилин в духовку сто вісімдесят градусів. До охолоджених білків додаємо дрібку солі, так буквально трошки, збиваємо. Додаємо потроху цукрову пудру і продовжуємо збивати. Білків збиваємо до стійких піків. двадцять хвилин пройшло, і ми виймаємо наш корж з духовки для того, щоб сформувати далі тортик. Спочатку пиріг покриваємо персиковим пюре. Я, до речі, не додаю цукру, тому що персик настільки солодкий. Таким невеликим шаром покриваємо. Якщо ягоди або фрукти у вас трошки кисленькі, можете додати трошки, всипати цукру. Пюре, якщо воно трохи рідкувате, ви його можете перецідити трошки, щоб воно було густіше. А тепер покриваємо все білковим кремом.
Зменшуємо температуру в духовці до ста шістдесяти градусів і ставимо наш торт і ще допікати на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин виймаємо тортик із духовки. Дивіться, який він симпатичний і дуже-дуже смачний. Зауважу тільки, що обов'язково робіть фруктове пюре, щоб воно пропеклось. Всім смачного! Дякую, що додивились відео до, до кінця. Всім гарного дня! Якщо сподобалось відео і сподобався рецепт, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб одержати сповіщення про нові рецепти. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, тихої ночі і мирного неба!